І ще один герой на небі. Сьогодні у Тернополі поруч з могилою Андрія Юркевича поховали Федора Коломійця з Алчевська.
З айдарівцем зі Сходу прощались як з героєм. На похорон з'їхалися бойові побратими, прийшли віддати шану й звичайні тернополяни, адже жоден з родичів прибути не зміг.
Матір там в Алчевську не може виїхати, тому що сепаратисти не дають можливості приїхати їй сюди. Це є воля матері. Вона попросила, щоб поховали його поруч з бойовим побратимом, з яким він разом воював, з яким він загинув в бою. Я маю на увазі Андрія Юркевича, якого поховали вчора.
Федора поховали на Тернопільщині, далеко від його рідних місць, адже вдома йому б не дали спочити в могилі, каже активіст.
Мама попросила, чому ще й власне тут, тому що вона переживає, щоб там могила полеглого героя не була сплюндрована кацапською наволоччю.
Бій був страшний, поранених добивали, а полонених закатували, кажуть айдарівці. Понівечені тіла вдалося обміняти у тих, кого зазвичай називають ополченцями.
Поміняно було тридцять вісім наших двохсотих на їхнього одного. Капітана ГРУ Російської Федерації. А, правда, в нас же ж війни нема. В нас же ж є просто АТО. Ми воюємо з терористами.
Тернополяни гідно вшанували пам'ять Федора Коломійця, як свого героя, кажуть, мають чим завдячувати.
Завдяки таким людям, як Андрій і Федір, ми тут сьогодні стоїмо, ми не ховаємося в бомбосховищах, ми дякуємо за мирне небо їм.
Український патріот залишиться в пам'яті побратимів таким, яким він був за життя.
А він був людиною.